Лісова пісня, частина дванадцята. Дядько Лев до Лукаша. Кричу, гукаю, кличу, хоч ти згинь, і де ти длявся? Лукаш. Та кажу ж, був тута, вирізував сопілку. Лев. Щось довгенько вирізуєш, небоже, сопілки. Лукаш ніяково. Або ж я, дядьку. Лев усміхнувся і подобрів. Ей, не вчись брехати, бо ще ти молодий, язика шкода. От ліпше хмизу пошукай по лісі та розпали вогонь, хоч обсушуся, бо як я його таким іти додому, поки дійдем, ще й тая нападе, не тута споминаючи цурпек, а потім буде душу витрясати. Лукаш іде в ліс, чутно згодом, як він хряскає сухим гіллям. Дядько Лев сідає під дубом на грубу коренину і пробує викресати вогню, щоб запалити люльку. А як же ж, викрешеш, і губка змокла, і трут згубився, а нема на тебе лихої трясці, чи не наросла на дубі свіжа. Обмацує дуба, шукаючи губки. З озера, з туману виринає біла жіноча постать, більше подібна до смуги мли, ніж до людини. Простягнені білі довгі руки загребисто ворушать тонкими пальцями, коли вона наближається до лева. Лев, усміхнувшись, все що за Мара? Ага, вже знаю, добре, що побачив. Оговтавшись, виймає з кошеля якісь корінці та зілля і простягає назустріч Марі, немов боронячись від неї. Вона трохи відступає. Він прочитує, замовляючи, дедалі все швидше. Щіпла дівіце, пропасниця трясавиця, і ти, ти, ти собі на куп'я на болота, де люди не ходять, де кури не піють, де мій глас не заходить. Тут тобі не ходити, біле тіло не в'ялити, жовтої кості не млоїти, чорної крові не спивати, віку не вкорочати, ось тобі полинь. Згинь, Маро, згинь. Мара подається назад до озера і зливається з туманом. Надходить Лукаш з оберемком хмизу, кладе перед дядьком, виймає з-за пазухи кресало і губку і розпалює вогонь. Лукаш. Ось нате, дядьку, грійтеся. Лев. Спасибі, ти догоджаєш дядькові старому. Розпалює коло вогню люльку.
Тепер що іншого. Вкладається проти вогню на траві, поклавши кошеля під голову, пакає люльку, жмуриться на вогонь. Лукаш. Якби ви, дядьку, якої байки нагадали. Лев. Бач, умолився. А ти б якої хотів? Про Оха чудотвора, про Трьомсина? Лукаш. Такі я чув. Ви вмієте інакших, що їх ніхто не вміє. Лев, надумавшись. М, ну от слухай, я про царівну хвилю розкажу. Починає спокійним, співучим голосом. Розмірено. Якби нам хата тепла та люди добрі, казали б ми казку, баяли байку до самого світа. За темними борами та за глибокими морями та за високими горами, то єсть там дивний предивний край, де панує урай, що в тому краю сонце не сідає, місяць не погасає, а ясні зорі по полю ходять та ночки водять. Отож у найкращої зорі та й знайшовся син білий палянин. На личку білий, на вроду милий, золотий волос по вітру має, а срібна зброя в рученьках сяє. Лукаш. Ви ж про царівну мали. Лев. Та зажди. От як став білий палянин до літ догоджати, став він собі думати, гадати, про своє життя розважати. З усіх, я каже, вродою вдався, а ще ж бо я долі не діждався. Порадь мене, зірнице мати, де мені пари шукати? Чи межи боярством, переславним лицарством, чи межи князівством, чи межи простим поспільством, що хіба яка царівна та була б мені рівна, починає дрімати. От і пішов він до синього моря і розіклав на березі перлове намисто. Лукаш. Відай ви, дядьку, щось тут проминули. Лев. Хіба? Та ти ж бо вже не заважай. От і розбіглася на морі супротивна хвиля, а з тієї хвилі вилетіли коні, як жар червоні, у червоному колясу запряжені, а на тій колясі змовкає <laughs> зложений сном.